Друзі, привіт! Вітаю вас! Сьогодні у нас початок лютого і попереду вас чекають 4 чудових огляди 4 нових роутерів, які з'явилися буквально недавно. І сьогодні першу четвірку розпочинає роутер Fenvi AX3000, роутер WiFi 6. Це новинка від компанії. Пізніше подивимося, що це за компанія, що вона виробляє. Можливо, ви хтось здивуєтеся. А сьогодні починаємо розпаковувати, досліджувати, робимо тести і в кінці зробимо, як завжди, висновки. І так, роутер постачається в біленькій такій, в картонній в коробочці, як бачимо, WiFi 6, є антени 5,8 і 2,4 ГГц. Це гігабітний роутер, як бачите, він Dual Band. 4 порти гігабітні, 6 антен. Це дуже цікаво. Для роутерів AX3000, мабуть, це перший роутер, у якого є 6 антен. Також він обладнаний сучасними технологіями передачі даних. Дивимося з інших сторон. Тут описи, як бачимо, штрих-коди, звісно, заводські наліпочки. На тильній стороні теж у нас є інформація, як бачимо, бренд, назва моделі. Як бачимо, швидкості він в 5 ГГц видає до 2402 Мбіт в секунду. Ну, звісно, один порт, це ми подивимося на ньому, плуги, ух ти, це цікаво. Як бачимо, стандарти від AX до N, все це є. Розміри і комплект постачання. Wi-Fi 6, 254, 6 антен, 4 порти, IPv6, MU-MIMO, цікаво, OFDMA і Mesh. Ну, дивіться, чого тут сучасний роутер? Давайте дивитися. Відкриваємо. Постачається стандартно, майже як всі роутери, в такому в кульочку. Вперше його дістаю. О, він легесенький. О, знаєте, він мені дуже нагадує отак тактильно і за розміром, як роутер від Xiaomi ax3000 теж. Але ви тільки подивіться. Дуже цікаво, 6 антенок. Ну, це якийсь кайф, будемо тестувати швидкості. Що це нам дасть? Ну, він реально цікавий, дивіться, який гарненький такий, так? Тильна сторона нічого. Є у нас індикатор, щось буде показувати. По бокам пусто. Ну, знаєте, як насправді це все стандартно. 4 порти, ВПС, перезавантаження, 1 WAN і 3 LAN. І, звісно ж, під'єднання до живлення. Бачу 5,5 мм.
Це добре. Ну що ж, легесенький. Ви знаєте, дивлюся так на просвіт, і мені здається, плата десь отакого розміру. Ну, небагато, добре. Так, тут у нас теж інформаційна панель. Ну що ж, ніби добре. Тому будемо досліджувати цього старшого брата. Раніше я вже робив огляд на його молодшого брата, можете подивитися в інших моїх відео. Він був стандарта Wi-Fi 5. І знаєте, він мені доволі сподобався. Простий такий гарний роутер був. В ньому було дуже багато налаштувань. Тому на що буду звертати увагу зараз, підключення і подивимося на налаштування цього роутера. Тому що я думаю, що там нас можуть очікувати сюрпризи. Сподіваюся, приємні. Слухайте, антенки такі гарні. Ну, він доволі такий симпатичний, класний роутер. Ну от реально, ви тільки подивіться на нього. Такий буде стояти, і мені здається, він ззовні такий солідний, як для своїх однолітків AX3000. Ну окей, досить його крутити, пішли підключати, подивимося, що за компанія Fenvi, а я впевнений, ви про неї чули і знаєте. Тож, йдемо далі вперед. І давайте заглянемо, що у нас в комплекті йде. Тут така прихована ніша. Як бачимо, тут небагато всього. Давайте відкладемо. Ой, дріт, звісно ж, для налаштування. І якийсь у нас блок живлення буде. Як бачите, знову від компанії Fenvi нас радує і відразу нам вкладає європерехідник. Так, 5,5 тут підтверджую, бачу. І 12 вольт 1 ампер. Доволі гарне споживання, економне буде. Це чудово, небагато буде споживати. Також не звернув увагу, звернув, можна його буде повісити на стіну. Тільки як він буде висіти, звісно. Цікаво, тому що антени в нас не відкидаються. Ламати не... Чи Ні. Так, ух ти, ви дивіться. Це ж можна отак його повісити. А? Ну, в принципі, це добре. Добре. Окей.
Так, друзі, тут давайте для початку, перед тим як перейти до огляду самого роутера, подивимося на компанію Fenvi. Це її офіційний сайт. Як бачите, в неї тут є продукція Wi-Fi роутер. Старенького, бачу, щось вже зняли, мабуть. Десктопні Wi-Fi карти, лептопні Wi-Fi карти, USB Wi-Fi. Як бачите, оце все люди купують і люблять, працює з різними системами. Серед партнерів можемо знайти Intel, Qualcomm, Realtek, Broadcom. Як бачите, ну, доволі відомі і зрозумілі ці всі фірми. Тож, йдемо далі. Завітайте, будь ласка, на наш YouTube канал ТЕХНОСМАК. Серед відео ви зможете побачити огляд на FENVI AC 1200, Wi-Fi 5 роутер, недавно був його огляд, молодший брат. Якщо вам, в принципі, потрібен простий, недорогий Wi-Fi роутер, можете звернути на нього увагу. Я там розповів про його цікавинки всякі, які знаходяться всередині. Мені дуже сподобалося його меню налаштування своєю широкими можливостями. Тож, добро, як говориться, welcome. Так, тепер переходимо на офіційний сайт до нашого роутера AX3000 гігабітного. Як бачимо, це все ми бачили на коробочці, це все в нас повторюється. 160 МГц, не звернули уваги, є вона тут. QAM, як бачите, тут 1024. Це стандарт чистий Wi-Fi 6, він ще не перейшов в Wi-Fi 7. І це добре, мабуть, пишуть по-чесному це все. Також в цьому роутері встановлений 1,3 ГГц процесор. Це добре. OFDMA MIMO, звісно, є, і це теж прекрасно. 6 антен, як бачимо. Знову 160 МГц, це добре. Приріст швидкостей віримо, перевіримо. Швидкості в 5,8 ГГц, як бачимо, 2400. Це підходить, як заявляється відео, для 4К та навіть для ігор. Це дуже добре. Тепер з процесором. Вони так тихесенько додають, що стоїть CPU Faster швидкий, тут браткомовський CPU чіп. Добре, побачимо, як це буде на практиці відбуватися. Тобто, в принципі, та сучасний нормальний роутер. Також, якщо одним оком поглянути на офіційну сторінку на Алі виробника цього, то ми побачимо купу цих карт, як бачимо, Wi-Fi адаптери, Wi-Fi карти, USB, о, перехідник якийсь, я зараз глянемо, Wi-Fi репітери. Тобто компанія у Wi-Fi, вона, як бачимо, тут не випадковий гравець. Така, можливо, якийсь такий Wi-Fi адаптер 6E, бачите, майже сучасне це все. Ну, якщо не говоримо, що буквально минулого місяця був стандартизований Wi-Fi 7, то це чудова техніка, яку можна використовувати. Ну, які USB-шки, перехіднички, дуже цікаво. О, як бачите, USB на, знаю, що люблять люди отаку техніку підключати до телевізорів, до стареньких там комп'ютерів, якихось ноутбуків, це працює. І це добре. Тепер нам залишилося перейти на Перейти на налаштування 192.168.101 і почати налаштовувати наш роутер. Тож йдемо, княпаємо і будемо налаштовувати, під'єднуємо. Нагадую, кому потрібно, то обов'язково зверніть увагу на MAC-адресу. Комусь, можливо, потрібно буде змінити.
Друзі, увага! В команді роутерів заміна. Замість тимчасово вибувшого Xiaomi ax3000T в гру вступає новенький Fenvi AX3000. Побажаємо йому успіху в цій нелегкій грі. Красива дискотека, яка сигналізує нам, що роутер готовий до під'єднання.
Починаємо налаштовувати роутер. Вмикаємо наші мережі, знаходяться оці дві мережі від нашого роутера. Беремо відразу 5 ГГц і будемо підключатися. Пароль у нас тут нам говорять про DNS. Давайте поки що не звертаємо на це увагу. Нас, однак, впускає в 192.168.100 і ми тут робимо адмін-адмін. Так, заходимо, перевіряємо, чи ми правильно вбили. Давайте поки збережемо і логінимося, зберегти. І як бачите, ми переходимо в меню налаштування роутера. Так, username, password name. Що нам ще тут не може. Бачите, вже якась у нас є англійська мова є. Це чудово, це прекрасно. Статус, як бачимо, інтернет має бути. То є чи нема? Поки що нема. Добре, що ж тут таке? Розбираємось. А тут такий сюрприз. Нічого не довелося нам розбиратися, поки сходив водички взяв на кухні попити, повернувся, а Wi-Fi вже є. Як бачимо, запрацювало, мабуть, роутер поспілкувався з обладнанням мого провайдера, вони вирішили, що вони будуть дружити. І давайте відразу візьмемо і перевіримо швидкість. Це перше вмикання швидкості. Дивимося разом і питань немає. Нормальний гігабітний інтернет. Як бачите, біля 900 мегабіт в секунду, в принципі, так, як він і має працювати. Що ж, добре, 904, 600, 700, тут якесь невеличке просідання. До речі, я звернув увагу, що коли тільки роутер під'єднуєш, То на завантаження швидкість завжди близька до стандартної, до тієї, яку ви отримуєте від провайдера. А якщо говорити про швидкості вивантаження, то вони буквально трішечки просідають. Ну, як бачимо, 728 – це прекрасна швидкість, тобто вона є і відповідає гігабітному інтернету. Якщо хочете, давайте вдогонку другий раз запустимо наш спідтестик і побачимо, що він нам крутить. Ну, всі ті ж 900 плюс, навіть трішечки більше було, як бачили. Тому до цього питань немає. Тут вже можна сказати, що в цього роутера Wi-Fi 5 нормальний, чудовий, який відповідає заявленим швидкостям. О, бачите, тут вже трішки підросла швидкість. Але я думаю, що це перше налаштування, є там якийсь обмін даними з провайдером, вони там спілкуються, тож давайте пробіжимося по меню. Як бачимо, меню у нас є і англійська, і китайська, і це чудово. І ми, звісно ж, це можемо на українську перекласти. Якщо комусь потрібно, хто хоче, може залишитися на англійській. Як бачимо, знизу у нас є така меню великих грубих настроєк. Тобто в статусі, давайте подивимося, як бачимо, інтернет у нас є, працює маршрутизатор. Будь ласка, список у нас DHCP, порти WAN LAN. Один у нас, як бачите, 1000 мегабітний фургон, це WAN. <laughs> Цікаво так. Мережа. Тут потрібно звернути вашу увагу на те, що роутер у нас може працювати або як роутер, або режим моста, тобто або маршрутизація. Ну, це звичайний роутер, який ми під'єднуємо і він працює, або міст, можливо, комусь треба. В мене підключення динамічної IP, якщо у вас статичний, ви теж зможете підключити, ну або, можливо, древній PPPoE. Теж це буде все добре працювати. Так, бездротова мережа у нас. Тут давайте закриємо, повернемося на англійський і подивимося, що у нас тут налаштування. Отут у нас цікаво. Значить, у нас є 5 ГГц, 2,4 ГГц. О, ви дивіться, як цікаво воно можна приховати у нас в мережі. Це добре. Значить, режим шифрування у нас, ну, навіть є WPA3, кому потрібно. Може вибирати, будь ласка. Так, значить, що у нас є по протоколу AX? Ну, все чудово. О, ми можемо вибрати не автоматом, а прямо якісь, ну, це майже OpenWRT. Реверанс такий в сторону OpenWRT, <laughs> це чудово. Окей, канали 20, 40, 2,4, ну, так як і має бути. Добре, а що у нас? Ну, бачите, 160 мега. Його можна вибрати навіть примусово. Слухайте, от тут лайк, от прямо тут молодці вони. Нічого тут поки змінювати не будемо. Dual можемо об'єднувати мережі. Ну, я не люблю, ви знаєте, я оце їх завжди роз'єдную.
Тому тут прямо прекрасно, тут, слухайте, сподобалось реально те, що можна вибирати ширину канала яку завгодно. Так, що у нас? І можна вибрати протокол. От AX вибираєте, якщо у вас, наприклад, обладнання тільки Wi-Fi 6, ви вибрали тут Wi-Fi 6 і тут Wi-Fi 6. І ну, це доволі гарний бонус і приємно. Так, давайте бігом пробіжимося. Black White List. Можемо тут блокувати когось, заблоковувати. VPS. Ну, це зрозуміло. Меш мережа. У нас ні до чого. У нас один такий роутер. Немає. Можна, бачите, робити 2.4, 2.5. Тут біжимо швиденько. Так, моди, enable. Це треба буде розбиратися. Не сьогодні. Так, Wi-Fi, Time ID, ой, понеділка. Можна налаштовувати, як бачимо, графік вмикання, вимикання. Чудовий Wi-Fi. Так, що у нас по нетворку? IPv6. Ну, в мене він не працює, тому зразу вимикаю, щоб він не заважав. DDNS. Треба, вибираємо. IPTV. Це для мультикаста, друзі. Якщо ви дивитесь Megogo чи якісь iLooki, чи Setanta Спорти, на це не звертайте увагу, не думайте. До речі, я спілкувався зі своїм провайдером Ланетом, говорю, чи надаєте ви послугу IPTV по мультикасту? Говорять, ні. Говорять, що це якийсь вчорашній день, тому всі нормальні провайдери зробили свій застосунок, який ви скачали або в телевізор, або в TV-бокс який-небудь, і завантажили туди плейлист, в залежності від вашого тарифного плану, і спокійнісінько дивіться. Це зручно, комфортно, класно, швидко, все оновлюється і добре. Гостьова мережа. Будь ласка, або в 5 ГГц, або в 2,4 ГГц. Красота. Це дуже добре. Це гарно. Так, знову у нас панель контроль налаштування, VPN клієнти. Що у нас тут є VPN? Або PPTP, або L2TP. Будь ласочка, вибираємо, завантажуємо. Бачу, меню є по IP-шничкам, DNS, це все добре. Для любителів VPN, будь ласка, є меню. Ну, дивіться. Знову повторюю, Fenvi з точки зору меню молодці. Ну, звісно, це не OpenWRT, але тут достатньо широке меню для того, щоб налаштувати роутер під свої потреби.
NAT. О, це цікаво, це цікаво, це цікаво. Добре, з цим теж можливо, кому потрібно, будь ласка, можете подивитися. Так, Network Tools. Ну, ще тут налаштування. Так, давайте в безпеку швиденько пробіжимося. Можна тут безпеку влаштовувати. DMS, MAC, DDDU, по адресі можна контроль робити. Слухайте, тут можна дітей, мам, бабусь блокувати, <laughs> переналаштовувати, все, що хочете. Так, тепер дивимося по менеджменту, сервери. Тут так, Violet, SNTP. Будь ласка, тут робимо сетапи, візарди. По мережам все розбивається. Слухайте, доволі нормально і mesh. Ну, звісно, у нас mesh робити ні з ким. В 5 ГГц. Чудово, чудово mesh. Ну, в принципі, меню гарне. Так, давайте ще, що воно тут поспілкувалося, глянемо на нашу швидкість в 5 ГГц. Ну, вона знову, бачите, під 900, і тут питань немає, тобто роутер насправді це все добре працює. Так от, друзі, є в мене на каналі отаке відео Redmi ax3000 та Xiaomi ax3000T, битва роутерів. Можете подивитися, і так як у нас цей роутер, як бачите, тут є порівняльні таблиці, але цікавить нас буде оця табличка. І ми в цій таблиці я порівнюю швидкості. Ну, отут у нас зрозуміло, якби з ноутбуками, тут питань немає. А тут у нас по роутерам є така табличка. Будемо вимірювати швидкість в кімнаті, в якій знаходимося. Потім йдемо за глуху стіну через коридор, бачимо падіння швидкості є чи ні, і знаходжу саму глуху мою точку у квартирі, там, де швидкості падають. Як бачите, отут у нас Redmi X5400 молодець був, а тритисячники дуже просідали. Тому зараз ми подивимося, наскільки оці 6 антен або дадуть прирост, або будуть триматися на рівні Xiaomi і Redmi. І насправді це цікаво, це дуже буде важливий момент для вердикта роботи цього роутера. Так, друзі, ось і під'їхали результати наших тестів. Зверніть увагу, дуже цікава ситуація. Що, як ми бачимо, швидкості в кімнаті у нас, як бачимо, 776, це в принципі стандартні такі швидкості, ну, для такого роутера. А коли ми переходимо за стіну, ми отримуємо 733, і падіння майже не відчувається. І це реально здивувало. А коли я йду в найбільш віддалений куточок квартири, там де роутери старенькі взагалі здихають, а міцні китайські тримаються, то наш показує 424 Мбіт в секунду.
І це прям вау! І я думаю, що це чого все ж таки і CPU чіп, плюс 6 антен, і це, ну, здивувало. Це реально класний, шикарний результат. Чесно, задоволений і, ну, от прям здивований. Так, друзі, і перед тим, як переходити до висновків і результатів висновків щодо цього роутера, хочу звернути увагу на два таких моменти. Якщо ми в 5 ГГц вибираємо ширину зі 160 МГц, то бачимо, що канали у нас тільки від 36 до 64. Комусь, можливо, це буде важливо. А якщо ми вибираємо більш стандартно 80, то, як бачимо, у нас з'являється 149-165 канали. Тому тут, в залежності, як ви звикли налаштовувати, зверніть на це увагу. Також не звернув раніше увагу, що є три рівня потужності цього роутера. Сильний, через стіни такий аналог, як у Xiaomi стандарт, і збереження. Ну, насправді це майже не впливає на потужність, на силу роутерів. Всі вони чудово і прекрасно працюють, як ви тільки що бачили самі результати. Ще раз давайте наостаночок запустимо наш Wi-Fi тест вже на ноутбуці. Ну, тут нічого не змінилося, 900 є. Тож, я думаю, ми з чистою совістю можемо переходити до результатів, резюме робити. І так, друзі, в якості резюме ми роздивилися роутер AX3000T від компанії Fenvi і побачили, що він, в принципі, нормальний, гарний і майже сучасний роутер. Чому говорю майже? Тому що якщо його конкурента взяти, наприклад, Xiaomi ax3000T, то він буде трішки більш просунутіший з технологічної точки зору. Ну, це такі нюанси, як, наприклад, сліпі WAN-LAN порти, агрегація портів. Також тут можна додати те, що його можна перепрошити на OpenWRT. Також наявність NFC. Ну, якщо це потрібно, звісно. Але якщо для споживача, просто споживача Wi-Fi, то, звісно ж, можна попасти в WAN, ну і вибереш вже якийсь один з трьох ланів. Це я не думаю, що буде якась проблема. Однак, з точки зору передачі сигналу Wi-Fi, цей малюк виглядає зовсім не гірше, ніж улюблений давно вже всіми роутер Xiaomi AX3000T. Тому, якщо Є потреба там в NFC, наприклад, в якійсь, то такий варіант. Якщо ж просто для споживання Wi-Fi, вибираємо Fenvi. В плюси також потрібно додати до Fenvi це його меню налаштувань. Тому що в Xiaomi меню, ну, дивилися, мабуть, ви мої інші відеоогляди і бачили, що там налаштування мізерні. Тут у нас більш розширені. Про нюанси розповів вам. Ну, давайте ще вам на завершення зроблю такий сюрприз-нюанс. Ага, як говориться, знайди 11 відмінностей. Корпус, бачите? Redmi AX 5400 і наш малюк. Ну, дивіться, клон, не клон, <laughs> дуже схожі, дуже один в один. Тому, як бачите, це не просто якісь в вакуумі взяти огляди, все це порівнюється з різними роутерами для того, щоб вам надати правдиву і чесну інформацію про роутери, щоб ви могли зробити правильний вибір. Як бачите, в старших моделях тут уже йде 4K QAM. А як ми бачили, в цьому не 4000, а 1024. Ну, тут не написано, але я вам показав, розповідав. Тому, як бачите, такий сюрприз. З вами був Техносмак. Підписуйтесь обов'язково. Також скажемо дякую пану Олегу, який знову-таки нам надав ці роутери на огляд. Посилання на його сторіночку на OLX, щоб купити такі роутери, я вам залишу обов'язково. Всім бажаю здоров'я, до побачення, всіх благ, всього найкращого, всіх обійняв, пока-пока.